Залізничний переїзд на Сумщині, на якому сталося страшне зіткнення потяга і маршрутки, був обладнаний всіма потрібними технічними засобами. Втім, зі слів уцілілих пасажирів, водій мікроавтобуса не зважив на звукові і світлові сигнали. Про це заявляє керівництво Міністерства інфраструктури. Нині уряд готує компенсації родинам загиблих і постраждалим. А двадцятивосьмирічний сум'янин, який керував маршруткою, буде під вартою до рішення суду.
Він весь в крові був, весь ну, кошмар. Спасибо Богу, дитина наша жива.
Пані Наталія не стримує сліз, коли розповідає про жахливу пригоду, але усміхається від щастя, бо її чотирнадцятирічний син Сашко – один з небагатьох, хто вижив.
Папа заліз уже туди в маршрутку, вже по трупах, по людях вже освободив його ножки. Тут люди оттягували сидіння. У нього поїзд якраз був в коленах. Його, ну, якраз. Коли ми його витягували, якраз поїзд був на уровні колен.
Хлопчик народився в сорочці, підтверджують лікарі.
Травми грудної клітки, забій грудної клітки, травма хребта та е, різані рани передпліч і кистей. Травми по собі не є дуже тяжкими, але враховуючи психоемоційний стан дитини, все-таки стан залишається середньої тяжкості.
Школяр тяжко переживає смерть приятеля, який сидів навпроти в маршрутці. Також у лікарні перебувають п'ятеро жінок. Двоє після операції залишаються в реанімації.
Стан здоров'я на дану хвилину, на дану е, всіх хворих, чотирьох е, постраждалих, дорослих, е, важкий, одної постраждалої середньої важкості, важка на сьогоднішній день хвора, де е, було внутрішня кровотеча в результаті розриву е, печінки та селезінки. Все е, відпрацьовано, стан на даний момент е, відповідає е, проведеної операції.
Коли мікроавтобус виїхав на колії, потяг буквально розірвав його навпіл і протягнув частину транспорту майже чотириста метрів. Всі, хто вижили, сиділи в маршрутці або спереду, або позаду. В інших просто не було шансів. Їхні тіла разом з уламками розкидало вздовж шляху гальмування поїзда. Не дістав травм лише водій.
В одному випадку він говорив про працюючі комбайни, в іншому випадку йому померещився кран. Його наразі свідчення є плутаними. Він говорить про те, що його засліпило сонце і він відволікся на працюючі механізми, які працювали в полі. Ця версія перевіряється, але ми знаємо про те, що він залишив автомобіль і наразі і тому залишився й живим.
двадцятивосьмирічний шофер великого досвіду на цьому маршруті не мав, працював другий день.
Водій абсолютно адекватна людина. В категоричній формі ми стверджуємо, що він був тверезим. Чи є наявність у нього наркотичних з- засобів в крові зараз перевіряється.
Залізничники також проводять перевірку. Втім, запевняють, всі попереджувальні сигнали працювали, видимість була нормальна, а шлагбауму на цьому переїзді не передбачають жодні норми.
Это предусмотрено правилами, это переезд четвертой категории, э, где нет интенсивного движения поездов. Поэтому э, что может решить шлагбаум, если есть сигнализация и звуковая, и видимая?
Наразі водія маршрутки затримали. Стосовно нього вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Кримінальне провадження розпочато за статтею «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть багатьох людей». За неї передбачено ув'язнення до п'ятнадцяти років.
Я закликаю всіх водіїв транспортних засобів, а також водіїв, які непосередньо перевозять е, пасажирів, вони відповідальні за, не тільки за своє життя, а за життя тих людей, як, які ми їм довіряємо.
Юлія Зайцева, Олександр Федчун.